Доброго дня, дорогі гості, підписники каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі, бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. Літо так швидко минає, і хоч багато в ньому екстриму, але все ж таки це літо, воно не набридає. І хочеться, щоб воно тривало ще і ще. А сьогодні вже двадцять друге липня. І ось такі бурячки у мене вже столові на городі виросли. І сьогодні я їх використаю. Приготую з них відварених бурякову ікру. А ми знаємо, що наш столовий буряк ще називають українським женьшенем, бо він має дуже багато корисних властивостей, напевно, як і кожен овоч, котрий ми вирощуємо на нашому городі. І, звичайно ж, найбільш корисні ті овощі, котрі ми виростили на своїх городніх ділянках без використання хімічних отрутохімікатів і виростили своїми руками. Це в мене бурячок сорту Детройт. Молоді буряки швидко варяться і дуже смачні, аж солодкі на смак. Я їх остудила, почистила і тепер потрібно натерти на крупну тертушку. З ось такими отворами. Для приготування ікри нам ще потрібна морква і цибуля. Якоїсь сталої пропорції в мене нема. Але мені здається, що чим більше цибулі, тим ікра смачніша. Отож, потрібно почистити моркву і цибулю, чим я зараз і займуся. Цибуля у мене Exhibition, яку я вирощувала розсадою. Я згадувала про це в одному із своїх відеороликів. Можливо, у підсумковому відеоролику про урожай цибулі і часнику у дві тисячі двадцять четвертому році, можливо, я ще про неї розповім. Цибулю кришимо кубиком і відправляємо підсмажуватись на олії. Олія у мене звичайна соняшникова.
А тим часом натираємо на крупній тертушці моркву. Ось на такій крупній тертушці. Морква натерта, і ми відправимо її до підпасированої цибульки. Змішую цибулю і моркву і продовжую тушкувати під кришкою на невеликому вогні. І ще нам для приготування цієї страви потрібні, звичайно, сіль і перець, а також томатна паста. А так як зараз сезон помідорів, то можна використати свіжі помідори. Але я буду сьогодні використовувати томатну пасту і часник. Добавляю три столові ложки томатної пасти і буду викладати сюди ж буряки, відділивши їх від рідини, котра утворилася на дні посуду. Солю, перчу майбутню ікру бурякову. В молотий перець я люблю додати коріандр, або, як в нас називають, коляндра. Також купую розмелений коріандр і змішую два пакетики перцю, один пакетик коріандру. Мені така приправа до вподоби. Я її додаю і в супи, і в тушковані овочі. Також добавлю зараз до ікри майбутньої. Крайнім інгредієнтом буде роздавлений на часникодавці часник. Люблю багатенько часнику, тож і додаю цілу головку невеличку. Як я вже сказала, видавлену на часникодавці. Не знаю, чи буде добре видно, бо вже сутеніє на вулиці, а світла в нас нема. Хоч і говорили, що після двадцятого числа буде покращений стан із світлом, але поки що вимикання як було, так і є. Вже і часничок добавлено, і тепер залишилося добре вимішати. І наша бурякова ікра майже готова, чуть-чуть ще протушиться на вогні і можна смакувати. Таку ікру можна використовувати і гарячою, як гарнір до м'ясних страв, і також і холодною, просто намазувати її на хліб і смакувати. І особливо вона смачна зараз літом, коли молоденькі буряки дуже швидко вварюються і мають свій неповторний смак молодих буряків. І також морква молода.
І цибуля, все влітку набагато смачніше, ніж ті овочі, котрі ми використовуємо в зимовий період. А юшка, котра виділилася із потертих варених бурячків, також для мені знадобиться. Я не буду її вливати, розведу її водою і полю свої вазони. Вони також хочуть вітамінчиків. А в буряках їх більш ніж достатньо. Недаремно ж його називають українським женьшенем. І так наша ікра готова, наша червона ікра із буряка вареного столового. Смакуємо нею, частуємо наших рідних і набираємося сили і здоров'я від наших столових буряків, котрі виросли на наших городах, набралися енергії від сонця, скроплені дощами і нашим потом, звичайно. І кажу, як завжди, що з вами канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте, якщо потрібно. Підтримуйте україномовні канали, бо, як ми вже з вами не раз переконалися, наша мова українська також є нашою зброєю, нашою оборонною зброєю від різних зовнішніх, а також і від внутрішніх ворогів. Бажаю всім всього доброго. До зустрічі!